Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте грудня, з вами Валерій Клочок. Ви точно вже знаєте новину про те, що минулої ночі у Феодосії, в тимчасово окупованому Криму, стався дуже потужний вибух. Прилетіло по військово-десантному кораблю "Новочеркаськ". І для нас це, в принципі, вже зрозуміла прописна істина, що військові об'єкти, які знаходяться на території Криму, вони будуть вражатися нашими військово-повітряними силами чи іншими засобами ураження. Це вже доконаний факт. Ми робимо це дуже системно, військові направду виконують дуже гарно там завдання. І мені особисто найголовніше було почути, як реагують саме на цю історію на Росії, чи буде якийсь фідбек. Бо якщо скажуть, ну там трішки пошкоджили, значить прилетіло дуже влучно. Ну, сьогодні вранці Шойгу особисто коментував, що ж там сталося в Криму. Він сказав, що вночі під час відбиття удару Збройних сил України з застосуванням авіаційних керованих ракет у пункті базування Феодосії отримав пошкодження, як каже він, великий десантний корабель "Новочеркаськ". Ну і, звісно, вони що збили, сказали, що у ході протиповітряного бою засобами П П О знищено два літаки тактичної авіації противника Су двадцять чотири. А в районі населеного пункту Жовтень, це сто двадцять п'ять кілометрів на північний схід від Миколаєва, які здійснювали пуск авіаційних керованих ракет. Ну, я вам скажу відверто, ну, швидше схоже на маячню, бо навіть Аксьонов, той, що нині там очолює якусь окупаційну владу, заявив, що в результаті цієї атаки на Феодосію навіть загинула одна людина, двоє поранені. Але влучання було дуже точним, вибух дуже потужний, і реакція Росії на цю саме операцію, яка успішно пройшла, вона дуже важлива. <clears throat> Прокоментували і в нас сьогодні вранці про те, чи дійсно були збиті літаки. Речник повітряних сил Ігнат написав, що ніякого збиття літаків не було. Ну, в мене особисто також немає в цьому абсолютно сумнівів, тим паче, що це не перша успішна операція, а ураження саме цього військово-десантного корабля дуже важливе, тому що за твердженнями журналістів і військових експертів, моїх колег і те, що говорять зараз пишуть у ЗМІ, він міг перевозити шахеди. Ну, звісно, не з самого Ірану, швидше за все з Росії, але поряд із тим він має величезну довжину, сто дванадцять метрів, ширина п'ятнадцять, може перевозити чотириста шістдесят тонн вантажу і багато особового складу, тобто його могли використовувати і для перевезення броньованої техніки, бо міст Керченський, ну він такий трішки хлипкуватий став після того, як зазнав ураження кілька місяців тому. <clears throat> Ну і логічно допустити, що на цьому кораблі дійсно були шахеди, бо детонація була дуже і дуже потужна. Вибух пролунав просто неймовірної великої сили.
І, е, звісно, що я був би нещирим, якби сказав, що ця операція минулої ночі зі знищення чергового російського корабля, вона або дуже велика, або вона малоуспішна. Вона має, знаєте, такий середній фактор, я так би назвав. Чому? Тому що, по-перше, він вказує на системність роботи повітряних сил по території саме тимчасово окупованого Криму, досяжність військових об'єктів, ну і врешті-решт це показує про те, що геть зовсім в іншому місці може прилетіти по росіянам, а не лише на півдні фронту чи на сході, де нині тривають дуже потужні бої. Це дуже важливо, друзі. Бо росіяни і військове керівництво Росії ну, часто звертають увагу на те, що вони зайняли Мар'їнку, яку вони займають вже кілька років, що вони зайняли Бахмут. Я, звісно, розумію, що втрати величезні, ми знаємо багато інформації. І з нашого боку, з російського це просто колосальні втрати. Минулої ночі знову загинуло більше тисячі осіб військового особового складу росіян. <clears throat> Вони формують переважній більшості саме штурмові роти, які не механізовані. І бажання зараз Кремля показати ефективність на фронті абсолютно очевидно. А такий удар саме по далекій точці в Криму, по військовому об'єкту, і дуже потужний, запускає зовсім іншу дискусію в Кремлі і в тому числі серед політичного керівництва Росії. Днями проходить у Росії такий собі черговий форум, саміт ЄАЗЕС, Євразійського економічного союзу. І там присутній Лукашенко, приїхав навіть Пашинян з Вірменії. Створюється така нібито, знаєте, ілюзія активності міждержавної співпраці Росії і країн, як вони полюбляють їх називати, заднього двору, країн Центральної Азії. Лукашенко зробив чергову заяву про те, що якщо Україна не долучиться до переговорів із Росією, то їй буде крах. дві тисячі двадцять четвертий рік має стати останнім роком війни. А це все означає, що реальна риторика е, вказує на не таку велику військову <clears throat> потужність Росії, як то говорять багато і самі росіяни. Ну і направду скажу, що багато поширюють такої інформації в українських засобах масової інформації про те, що там В П К Росії відновлюється і так далі. Я чую чимало нарікань про те, що ну дійсно ми маємо проблеми з дронами, дійсно Росія має багато мобілізаційного ресурсу, я цього не заперечую, вона має броньовану техніку, але саме ураження в іншому місці Росії – це серйозний удар в першу чергу по внутрішньополітичній історії, яка, от бачите, вона е, має очевидне проявлення у таких коментарях, як робив Лукашенко. Ну не випадково він такі коментарі робив. Я буквально два дні тому робив вам відео, записував щодо публікації The New York Times стосовно того, що Росія ще з вересня місяця посилає сигнали через е, свої там дипломатичні канали до Сполучених Штатів Америки, аби Україну примусили сісти за стіл переговорів. Коментарі такі часто лунають від українських політиків, високопосадовців. І це не е, розмови за куліс, точніше, не плітки, а це реальні речі, які сьогодні є. Тому події можуть розвиватися абсолютно в різний спосіб. Багато зараз є інформації про те, що Україна буде виграна не лінійним способом, а і не симетричним, а асиметричним. Тобто будуть вжиті заходи, які призведуть абсолютно до іншої зміни, до, призведуть до зміни ситуації такої, якої ніхто не очікував. Ну, принаймні, такі певні ознаки є. За цим будемо слідкувати. Про окремі деталі, ті, що я буду знати і зможу вам повідомити, обов'язково вам буду розповідати у відео, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Тримаємося і будемо перемагати. У нас іншого виходу нема. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!